Вчителі Сумської громади перед стартом навчального року зібрались на щорічну серпневу конференцію. Відбувалася вона в приміщенні, яке має укриття. Тетяна Волкова, директорка однієї з сумських шкіл. За її словами, учні очолюваного нею закладу розпочнуть навчальний рік дистанційно.
Навчальний рік розпочнеться. Розпочнеться він для всіх учнів, незалежно від того, знаходяться вони у, в Україні, в місті Суми чи за кордоном. Форми ми будемо застосовувати різні, але з першого вересня все-таки ми плануємо розпочати онлайн. Ми вже зробили проект його капітального ремонту. Ну, якщо будуть виділені кошти по цьому проекту, то я думаю, що офлайн навчання ми розпочнемо трішки пізніше.
Навчання у школах може стартувати онлайн, але потім учні можуть перейти на очну форму навчання.
У нас запроваджується е, змішана форма навчання, тобто деякі заклади, які не рекомендовані, там буде якби дистанційна форма навчання, але знову таки розглядаються варіанти, де заклади можуть підписати угоди, де є поруч укриття на відстані сто, там триста до п'ятисот метрів. Е, Проводиться в цьому напрямку робота. Є такі заклади, де вже підписували договори, і вони також запускають змішану форму навчання.
Через те, що державний кордон із Росією на Сумщині сягає понад п'ятсот шістдесят кілометрів, то навчання відбуватиметься за різними моделями. Точно не вийдуть до шкіл учні, навчальні заклади яких розташовані у двадцятип'ятикілометровій зоні до кордону.
Розроблені пропозиції по чотирьом моделям. Відповідно до безпекової ситуації на відпо-, на територіях визначають військові обласні адміністрації, як будуть навчатися заклади освіти. Відбуваються підготовчі заходи. І завтра вже буде визначено конкретно, який заклад за якою моделлю буде навчатися. Це або дистанційна, або змішана, або очна, або це буде індивідуальна форма навчання, яка може бути як сімейною, так і екстернатною.
Остаточне рішення, за якою формою навчатимуться діти, за їхніми батьками, сказала начальниця міського управління освіти Неля Вербицька. Загалом у батьків, що проживають у Сумській громаді, запитали, якій формі навчання вони віддають перевагу. З двадцяти дев'яти тисяч сімсот тридцяти однієї людини вісімдесят шість відсотків батьків висловили за онлайн навчання, решта чотирнадцять відсотків – за очне. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.